Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І буде сьогодні простеньке розкладання, але, як показує практика, часто <laughs> не простеньке, бо я вже знімала таке відео колись давно, дуже давно на гральних картах, і його досі дивляться. І по ньому мені дали дуже багато зворотного зв'язку, як все відігралось. Тому раджу одразу собі десь зберігти, десь кинути посилання собі, щоб не загубити. Ну, або просто підписатись на канал, запам'ятати мене, поставити дзвіночок, щоб ви могли це відео знайти. Буде воно в списку відтворення ворожіння, і там же попереднє таке відео «Події на порозі», події найближчого майбутнього. Дуже круто спрацювало то відео. Якщо ви його не бачили, до речі, теж можете піти подивитись, бо карти працюють в просторі і неважливо, коли ви дивитеся розкладання, скільки часу пройшло з моменту зйомки, бо вас воно знайде тоді, коли потрібно вам. В просторі все трошки інакше. І воно там інше, там я на гральній колоді робила, а тут буде на Ленорман, і сто відсотків інформація буде різною, і цілком можливо, що і це для вас працює, і то попереднє. Якщо не забуду, в описі до відео посилання на нього залишу. Та й загалом заглядайте на канал, заглядайте на мої ворожіння. Для більшості це працює. Буде коротко, по варіантах, в загальних рисах, для детальних розгорнутих прогнозів звертайтеся особисто, я їх роблю. Контакти мої можете знайти в описі каналу. Але спочатку мені хочеться трошки розчистити простір, бо, бо багато тут сьогодні робила, знімала, і хочеться трошки від зайвої інформації за допомогою шавлі прочистити, і може і вас. Заразом з вас, з мене теж трошки зніме зайву інформацію, зайвий негатив, з колоди, можливо. Робити буду на Брум Ленорман. Можливо, <clears throat> неправильно назвала назву, якщо знаєте, як правильно, напишіть, але я інформації про це не знайшла. Цю колоду мені подарувала моя люба глядачка, підписниця Людмила. Ще раз дякую. Огляд якось зніму. Будемо викладати варіанти. Коробочку відкладаємо. Будемо відкладати, викладати варіанти. Можете загадати пару варіантів, можете загадати десь для себе, десь для близької людини, як вам хочеться. От. Єдине, що якщо ви хочете згодом це переслухати, то напишіть в коментарях, який варіант ви обрали, щоб ви потім по, по власному <laughs> коментарю згадали, який варіант ви слухали. А також можна ще робити з такими розкладаннями наступним чином. Слухати один варіант, і там час якийсь пройшов, і якщо це відігралося, то можете повернутись, там ще якийсь варіант обрати. І отак час від часу, в різні періоди часу, різні варіанти обирати і отримувати свої передбачення. Ну, поїхали. Варіант перший, другий, третій і четвертий. Кому треба зосередитись, натисніть паузу. Тайм-код по варіантах буде в описі до відео обов'язково і в закріпленому до відео коментарі, але це не точно, бо вони іноді зникають. Але з опису відео точно нікуди не зникне. Перший, другий, третій, четвертий. Думаю, в принципі, всі визначились. Починаємо. Так, спочатку ці так відкладаємо, бо я, напевно, буду доповнювати. Варіант перший. Вежа. Ой, ну тут чітко, чітко мені йде, що у вас е, на осяжне майбутнє, як не передбачено якихось супер яскравих подій, е, якихось змін радикальних. От показую, що якийсь проміжок часу досить довгий, ви тут, до речі, могли загадати, могли не загадати. Ну, події найближчого майбутнього на порозі, тобто тут саме наближене майбутнє, а найкраще у нас проглядається майбутнє десь на три місяці, плюс-мінус, да? Це таке саме наближене майбутнє і на, на цей період часу зазвичай саме точний прогноз. Тому я скажу, що найближчі місяці у вас взагалі-то не має змінитись взагалі нічого, навіть якщо планується. Може тут такий варіант, що ви самі намагаєтесь ініціювати якісь зміни, чи то чекаєте на якісь події, чи то вам такого хочеться. Може намагаєтесь прям самі щось зробити, то в цьому випадку, ну, це може не відігратись розклад загальний, але в цьому, якщо так, то мені хочеться сказати, що навряд тут вийде щось змінити. Ну, от так і буде, да? І навіть якщо ви, да, тут дно колоди доповнюю, і навіть якщо ви будете намагатися щось змінити, то, скоріш за все, обставини навколо вас цьому сприяти не будуть, вони залишаються. От подивіться, які статичні карти. Тобто ваше життя от статично залишається в тому ж вигляді, боже, тут ще й труна на дні. Ну, труна – це теж так, таку закритість, да, показує карта. Тут навряд щось буде суттєво мінятись, принаймні в якихось от життєво важливих речах, таких доленосних, да. Ну, тоді, щоб зовсім вас не лишати без відповідей, запитаю, а яким буде цей період? Нехай він буде без змін, але, ну, в яких енергіях? Це ще в позитив може програтись. А, ну, в енергіях неврівноважених. Одразу хочеться сказати, займіться своїм психоемоційним станом. Можливо, до речі, і реальність навколо вас не міняється в бажаний бік, бо вам треба гармонізуватись внутрішньо, привести свій психоемоційний стан до ладу, до якогось рівного, гармонійного, спокійного вигляду. Да? Тому, відповідно, будь-яка терапія вам в поміч, будь-які медитації, будь-які практики, техніки спрямовані на отаку гармонізацію, на, на внутрішній спокій. Цілком може бути так, що як тільки ви навчитеся входити от в стан спокою, рівноваги, повний такий штиль, да, тоді щось і почне мінятись. А поки ви нервуєте, поки вас носить емоційно, або у вас гойдалки якісь емоційні, тут, на жаль, нічого мінятись не буде. Тут, напевно, ви хочете якихось змін, не все вас влаштовує в житті, але вони відкладаються багато в чому через ваш внутрішній стан. Згадуємо основне магічне правило, що, що, що внизу, то і вверху, що, що вверху, то і внизу, що всередині, то і зовні. От і все. Займіться внутрішніми проблемами, перш ніж намага-, намагатись вирішити зовнішні. Отак, отак перший варіант. Буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок.
Переходимо до другого. Які тут події на порозі, які тут події найближчого майбутнього? Хмари. Ну, над вами, на жаль, не люблю каркати, не люблю негативити, але тут як ніби назріває буря, назріває гроза, вона ще не, не почалася, але вже от таке щось в повітрі витає, літає. Що це буде? Що в цій хмарі? Знаєте, мені щось тут іде типу такого, що тут ви на порозі якогось чи то скандалу, чи то сварки, і це як типу деструктивна подія, да, на перший погляд, але з іншого боку, це принесе рішення. За, за то, за то автоматично вирішиться ряд наболілих питань, закриється ряд таємниць загадок, які вас, можливо, зараз мучать. Тобто тут може вилізти купа неприємної інформації про щось, або, не знаю, близька вам людина може вибухнути і вивалити вам все, що вона думає, все, що вона там накопичувала в собі. Але зато це автоматично тут вб'є купу зайців, розставить все по своїх місцях, прийде повна ясність, прийде вся інформація, яку ви маєте отримати, і прийде рішення багатьох проблем. Типу, і, ну, тут якась така історія, не було би щастя, але нещастя допомогло, і оцю бурю треба пройти, бо вона принесе важливі рішення, яких ви зараз не можете знайти. Да? Не, не можуть вони прийти. Да? Тут ще підказує дно колоди, що дуже багато таємниць дійсно ховається від вашої уваги. Або конкретні якісь люди, людина від вас щось приховують, або просто не дійшла до вас ще ця інформація. Не дійшло, ще до вас ще не дійшло. Знаєте, як до жирафа на, треть, на третю добу, на треті сутки, на третю сутку. О, о, коротше. І тут нарешті прийде потрібна вам інформація. В когось тут скриється обман, комусь, в принципі, скажуть, що, що не вирішували сказати. Коротше, це буде якось бурхливо, це все буде емоційно, але це буде на благо, бо ви маєте це знання отримати, цю інформацію. Картина має скластися, і, відповідно, вона складеться в самому осяжному найближчому майбутньому. А терміни, я вже повторила, повторила це, вибачте, в попередньому варіанті, ем, найбільш точно зазвичай у нас про, проглядаються періоди десь до трьох місяців. Ну, тобто, як мінімум, це найближчі місяці, якщо не тижні, а в когось і дні. Отак. Коротше, ви на порозі якогось потужного конфлікту, потрясе, тут прям треба буде пройти зону турбулентності, знаєте, таку. Але разом з тим ця взбучка, встряска принесе інформацію, якої вам зараз не дістає, якусь правду принесе, і це вирішить ряд питань, які от тягнуться, да, вже довгий час. Отак, другий варіант. Теж буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок. Поїхали далі. Третій варіант. Що тут в найближчі місяці, а, а то й швидше, має трапитись у вашому житті? Якесь важливе закінчення, щось закінчиться, і причому різко, і, напевно, навіть неочікувано. Зараз спробую уточнити, що. От прям ви на порозі якогось дуже переламного моменту в своєму житті. Одне тут вже, можна сказати точно, трапиться щось, через що, як було, більше не буде, і це щось важливе для вашого життя, не, не таке щось. Що тут має, яка ситуація, давайте так, в якій сфері оця ситуація має переломитись, да, різко?
Хмари. Хмари мені йде як про, дивіться, оточення, щось про, ну, не зовсім соціум, про соціум у нас все ж таки більше карта сад, але от такий, як інфополе, оце загальне поле таке навколо вас, от в вашому інфополі. Ви знаєте, що я скажу? Тут для багатьох будуть отакі зовнішні події, політичні, економічні, але оскільки це виходить для вас, да, в такому розкладанні, то це матиме велике значення для вашого е, життя. Мені тут щось іде про зовнішню політику, можливо, ці перемовини, да, які то, то йдуть, то не йдуть, якісь отакі зовнішньополітичні рішення, неочікувані, яких от ви не чекаєте. Причому про це може говоритися в новинах, про це можуть говорити люди навколо вас. Але ви в це не вірите, ви на цьому не акцентуєтеся, ви цього не чекаєте. Тут от подібна історія, як от е, люди, які війни не чекали, я в тому числі, я от до останнього не хотіла вірити, що вона буде. От є, да, категорія людей, які не вірили. І не дивлячись на те, що про це кричали всі новини, не, не тільки наші, да, це стало несподіванкою. Так от і тут. Тут щось відбудеться у зовнішньому світі саме для вас несподіване, і це автоматично змінить щось важливе у вашому житті. Прям направить вас іншим шляхом, в інший бік, когось, в принципі, навіть фізично змусить змінити локацію. О, Господи, завила сирена, десь поїхала, і собаки залаяли, завили, вибачаюся, якщо чути. Слухайте, прикиньте, прямо на фоні цього варіанту якась катавасія почала, чудосія відбуватись, сирени виють, собаки виють, щось почалося, да, ні з того, ні з сього. От, щось таке трапиться, грандіозне, деструктивне, щось, що вас вразить і переламає ваше життя. Да, бачите, я казала про соціум, про зовнішній світ, а тут ще й карта сад була на дні, я не побачила. Значить, це вірно. Добре, в який бік це змінить ваше життя, переламає? Що вам дасть? Конкретно вам що принесе ця ситуація? Ага, ну, конструктив. Тобто це для вас буде на благо, лелека хороша карта. Для когось програється поверненням додому на батьківщину, для когось поверненням до вас, важливої людини, дорогої вашому серцю. В когось тут взагалі щось про дітей. Якась от переламна ситуація, яка для ваших дітей, якщо вони у вас є, дитина, для неї матиме значення. Ну, щось хороше, хороше. Воно хоч і трапиться різко, бурхливо, налякати вас може, але принесе хороше, хороше принесе. Ну да, через деструктив, через шокові прям якісь стресові події принесе хороше. Можливо, вдарить вам по здоров'ю, по психіці, по гаманцю, я не знаю, але в корені це ваше життя змінить на краще. Слухайте, ну я навіть я з, з окупації, ну не з окупації, я перед окупацією виїхала зі свого міста, була вимушена, да, залишити домівку кудись, чорт, до чорта на кулічки поїхати, але я навіть тоді, ну, я то інтуїтивна дуже людина, я виїздила в дуже такому світлому стані внутрішньо, з передчуттям, що це для мене на краще. І так і вийшло. От глобально це для мене було на краще. Хоча подія та деструктивна, фоном війна, ну це, це і треш увесь, нещастя навколо багато. Але для мене це було на краще. І отут якась така схожа історія. Коротше, тут якісь політичні події або щось типу того, Вас шокують, ви їх не чекаєте, але глобально, глобально ви, це виведе вас на кращий шлях. І це вже от ситуація, вона вже формується, вона вже, знаєте, матеріалізується, вона вже така обростає матерією і вже готова от-от втілитися в реальності навколо вас. От якось тут глобально так. Розкажіть мені, що то буде, якщо зрозумієте, якщо відіграється. Буду вдячна за вподобайку, ну і, в принципі, за будь-який коментар від п'яти слів. Це буде найкращою подякою мені. Дякую, третій варіант, за перегляд. Переходимо до четвертого. Перехрестя. Ой, як цікаво. А ви на порозі от буквально життєвого перехрестя. Можливо, ви вже зараз на ньому стоїте і вже це розумієте. Можливо, ще ні, тоді скоро зрозумієте. От це такі точки в житті, коли від нашого вибору прям залежить увесь сценарій нашого подальшого життя. Хтось тут постане перед важливим вибором, ну, всі, напевно, по цій карті. А хтось потрапить в таку ситуацію, що, в принципі, обирати будете не ви, але ну, це все одно буде перехрестя. Тут або, або. Давайте розкриємо ці два шляхи тоді. Які тут можливі шляхи? Слухайте, я можу помилятись, звичайно, я не програма, можу бути десь неточною, але мені тут іде інформація, що один шлях – це шлях знань, розвитку, реалізації та успіху, а інший шлях – це шлях відносин з якоюсь мутною людиною, майбутнє з якою туманне. І я не хочу тут сказати, що цей шлях поганий апріорі, а оцей хороший. Скоріш за все, це про рішення, про це роздоріжжя, на якому ви опиняєтесь. Тут мені згадався розклад клієнтський, нещодавній, нещодавній, який, який я робила. Ми там знайшли оптимальне рішення з цією клієнткою, ну, принаймні, карти для неї знайшли, а що вона там буде робити, я не знаю. Але вона дійсно постала перед дилемою або обрати людину, з якою вона разом в певній країні, або обрати повернення додому і від цієї людини відмовитись. Ну, от вона прям перед дилемою постала. І оце ми розбирали. Ну, я не буду вам розповідати деталі клієнтського розкладу, просто тут от щось схоже. Бо тут така людина, з якою, вибачте, скажу грубо, майбутнє з якою пісями по воді біляну, да? А тут от прям шлях розвитку і така от перспектива, яку ви вже давно бачите, ви, можливо, про це давно мріяли, що там, що вам вдасться там пройти якесь навчання, реалізуватися в якійсь професії, спробувати свої сили в чомусь, розвинутись якось. Але е, раптом е, з'явиться якась людина, яка, ну, це не буде монтуватись в один шлях, і вам доведеться обирати. Можливо, якісь інші ситуації, по прикладу цієї, це я просто приклад наводжу. От якось так. І ця людина, вона буде як якір, да? Ну, в когось це може програтись, що ви там збирались їхати за кордон навчатись або працювати, або переїжджати, а у вас там хлоп, ну, не дай Боже, там батько захворів, і ви постаєте перед дилемою залишитись і підтримувати, і доглядати, чи все ж таки їхати. От, ну, коротше, якась людина, в одному варіанті тут людина важлива, яка як стане на перешкоді, да, планам вашим, а в іншому варіанті от якийсь відкритий шлях розвитку, проявлення, самореалізації, от такого, такого, такого. І цьому буде заважати, да, і ви от прям В глухий кут зайдете, да, в цій ситуації. Добре, тоді, от у вашому випадку, оскільки такий двоякий варіант, такі нехороші карти падають, але не, не буду каркати. Нехай все лайтово і в позитив відіграється, не дивлячись ні на що. Підказку вам. От однією картою підказку, якщо ви зрозумієте, да, що ви на цьому перехресті. Просто підказку. Сад. А, вам кажуть, не знаю, як ви це приміните в цій ситуації, тримати як ніс по вітру, да? <clears throat> Дивитись на людей навколо, аналізувати. Тут, тут як ніби вам радять робити так, як роблять всі навколо, да? В більшості. Тут не в негативі, типу, що всі підуть з даху стрибати, і ти підеш. А тут якось от орієнтуватись на реалії навколо себе і, можливо, навіть порадити зі своїм оточенням, можливо, навіть якесь опитування зробити в своєму колі спілкування, не знаю. Кажуть, що от якісь багато-багато людей навколо вас допоможуть прийняти правильне рішення. І на якісь от подивитись соціальні настрої, тенденції навколо вас. От саме в середовищі, де ви живете, от щось таке вам тут підказують, да? Тоді ви не станете на хибний шлях. До соціальної думки до, прислухатись, соці... соціальні опитування якісь продивитись, соціальну статистику, я не знаю. Коротше, я розумію, що я говорю дивні речі, але от як мені на потоці йде, так і говорю. <clears throat> І часто воно потім виправдовується, а точніше майже завжди. Отакий от розклад. Теж буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок, за підписку. Ставте на дзвіночок, якщо хочете не пропускати мої нові відео, які зараз поки що бувають не часто, але постараюсь частіше. Ну, як вийде вже, але канал я однозначно вести буду і нові відео з'являтись будуть. На тому в мене все. Всім дякую за увагу. Нехай все програється для всіх максимально в позитив або хоча б якось легко. В мене на тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.